Всім привіт! Зараз на огляді дорожній велосипед Formula Magnum на двадцять восьмих колесах. Рама виготовлена із високоміцної сталі. Розмір один це двадцять з половиною дюймів. Мінімальний зріст повинен бути сто сімдесят два, максимальний до ста вісімдесяти восьми. Є кілька кольорових рішень. На передньому плані сірий з чорним та синім, матовий. Позаду чорний з червоним та сірим. Кольора обидва красиво виглядають. Додатково є ще коричневий, з ним можете ознайомитись на сайті. Призначається для їзди по міській та сільській місцевості. Так як це дорожній велосипед, по заводу він укомплектований повнорозмірними крилами, які будуть захищати вас від бруду. Крила виготовлені із сталі, пофарбовані вони в чорний мат. Також встановлений сталевий багажник з максимальним навантаженням до п'ятнадцяти кілограмів. Сидіння комфортне, з м'яким наповнювачем. Фіксується воно на сталевий підсидельний штир та висота регулюється за допомогою ексцентрика. Висоту керма також можна налаштувати. Руль сталевий і такий з підйомом. Зроблено це для того, щоб зробити більш комфортнішу посадку. Гальмівна система V-Brake. Ці гальма прості та недорогі в обслуговуванні. Втулки сталеві на конусних підшипниках, бренд Shunfeng. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, заднє на гайках. Обід зроблений із алюмінія, подвійний, противоударний. Гума шириною один сімдесят п'ять дюйма дорожнього типу. Вилка сталева, амортизаційна, хід п'ятдесят міліметрів. Трансмісія на велосипеді на двадцять одну швидкість. На руль встановлені ревошифти Shimano, правий на сім швидкостей, лівий на три швидкості. Передній перемикач Sunrun, провідна пара сталева на три зірки. Також тут є пластиковий захист від попадання одягу. Розрахунок зубів на зірках двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два сама велика. Каретка тут стоїть картридж на промислових підшипниках з пили та вологозахистом. Задній перемикач Shimano Tourney T Z. Працює він з тріщіткою на сім зірок, маленька на чотирнадцять зубів, велика на двадцять вісім. По комплектуючим все сказали. Formula Magnum – це надійний велосипед на міцній сталевій рамі. Гарантія на раму десять років. Тут стоїть амортизаційна вилка, сталева, але амортизаційна. Трансмісія від Shimano. Велосипед популярний, випускається він досить давно, комплектація не змінюється, змінюється тільки дизайн.
Якщо сподобався такий велосипед, замовляйте, відправимо швидко, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложені, оплата частинами. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.